Добрий день, малята! Сьогодні у нас аплікація. Послухайте віршик. Їсть траву мала овечка і мовчить ані словечка. А баранчик бе, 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 овечко, я люблю тебе. Здогадалися, дітки, кого ми сьогодні будемо робити? Ми будемо робити з вами овечку. Ви вже знаєте, що овечка – це у нас свійська тварина. Яку користь вона приносить людині? Дає вовну, а з вовни роблять рукавички, шапочки, кофтинки, ковдри. А ще й з молочка овечки виготовляють бринзочку, дуже корисну для здоров'я. Так, що нам потрібно для роботи? Нам потрібні серветки ось білого кольору. Я взяла жовтий папір кольоровий, коричневий. Можна взяти білий, можна взяти жовтий, який ви захочете. Так, ще потрібно взяти ось білий папір, бачите, і затонувати його у блакитний і зелений колір. Так, ми будемо на цей папір наклеювати нашу овечку. Нам потрібно простий олівець взяти. Ви знаєте, ось туловище. Дивіться, що складається овечка. Тулуб, голова, вушко, ніжки такі, хвостик, бачите, коротенький хвостик у овечки. Так, малюємо овал. Форму овала. Ось, намалювали. І з зворотньої сторони, бачите? З білої сторони. І голову, ось, теж овальну голову. І вирізали, дітки. Вирізали із жовтого паперу. Я вже вирізала, ось у мене є. Бачите, готовий вже. Голову вирізала. Так, нам потрібно взяти ще маркер і намалювати очки. Так, ось ми взяли, малюємо на, ось у нас голова, малюємо очки. Ось такі. І ось такий ротик. Це ми намалювали. Так, тепер беремо клей і з зворотньої сторони змазуємо клеєм. Так. І наклеюємо ось.
Наклеїли тулуб. Так. Вирізаємо із жовтого паперу ще ніжки. А як же ми виріжемо ніжки? Ось дивіться, беремо кусочок, відрізаємо ось такий прямокутничок і складаємо ось так гармошечкою. Ми вже так робили з вами, щоб вони були однакові. Ось це нам не потрібно, ми відрізаємо і розкладаємо. Бачите, виходить у нас однакові ніжки. У овечки будуть 4. Так. Так. Ось, бачите, я вже теж вирізала. Ось у мене є 4 ніжки. Хвостик теж з жовтого паперу вирізаємо. Ось беремо, теж малюємо ось полуовальчик, ось такий маленький, хвостик у нас коротенький у овечки. І вирізаємо, ось бачите, я вже вирізала його. І вушко ось таке у овечки. Так. Для овечка в нас має шерсть, а ми з вами шерсть, вовну має. Вовну ми зробимо, ось дивіться, із серветок. Ось беремо серветку, складаємо її навпіл, розрізаємо. Так. Потім ще раз навпіл складаємо і розрізаємо. Потім ми беремо ось такі у нас получилися квадратики. Кожний квадратик ось ми з пальчиками ось так ми скручуємо, і виходить у нас ось такі кульки. Бачите? Я вже теж наробила їх, ось у мене є. Так. Приклеїли ми з вами тулуб, тепер голову приклеїмо. Ось. Так. Ось вона у нас буде ось тут. Так. Приклеїли. Так. Вушко приклеїмо. Так, воно у нас вушка в овечки трошки опущені. Так. Так. О. Так, ніжки приклеїмо.
Ось чотири ніжки має овечка. Трошки вони задовгі. Якщо вони задовгі, значить, ми їх трошки візьмемо ось так і зробимо коротшими, а то вони трошки задовгі у нас вийшли. Так, зрізали і ось викладаємо ніжки. Ось такі. Так. Приклеїмо ніжки. Ось. Так, приклеїли ніжки. Із коричневого кольору, бачите, в мене ще є. Ми вирізаємо ось такі на ніжки. Ось. Теж складаємо в гармошечку. Ось, дивіться, 4 нам потрібно. Раз, три. Так. Відрізаємо. Ось. Відрізали. Далі ми ось відрізаємо такий маленький шматочок. Складаємо і зрізаємо куточки, дітки. Ось. Так. Ріжемо ось. Раз, два. Потім ми беремо один на одного, складаємо і ось. О, складаємо навпіл і зрізаємо ось куточок. Получається у нас ось такі ніжки. Я вже їх теж вирізала, ось бачите. Зараз я їх наклею на 4 ніжки є у овечки. Так.
Так, наклеїли. Ще хвостик потрібно нам приклеїти овечці. Так. Хвостик ось так. О. А тепер ми будемо одягати овечку в шубку із вовни. Вона ж, овечка, має вовну. Ми беремо, дітки, ось дивіться, клеєм можна змастити, можна клей налити на тарілочку. Ось, можна змастити, а можна просто налити на тарілочку і брати ось ці такі кульки із серветок і приклеювати одна біля одної. Ось, одягаємо у шубку овечку. Так. Ось дивіться, яка гарна овечка в нас вийшла. Дітки, працюйте. Мирного всім неба. До побачення!